Привіт аграріям! Сьогодні десяте вересня. Почали молотити сою. Сорт новий. Назви ще немає. У минулому році я показував, перший рік ми сіяли її нуль п'ять нуль чотири. Її номер. От цього року молотимо. Вся стигла. В минулому році тридцятого серпня вже молотили. Порахував стручки. Наприклад, взяти от проведу тридцять чотири, двадцять сім, сорок, якщо дуже хороший. Соя сорт взагалі класний. От зверху мав бути віночок. В минулому році був віночок дев'ять, вісім стручків. В цьому році, слава Богу, урожай не такий поганий. Дивлюсь, в хлопців десь в районі тридцяти, за тридцять дає. От, по питаннях насіння можете телефонувати. От десь висота його на сьогоднішній день десь в районі вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Треба було взяти рулетку. Ну от мені деякі є по груди. Я метр сімдесят шість. От комбайн молотить. Втрат немає. Ну так нічого на камеру не побачиш. От такого плану соя. Якщо буде у вас бажання придбати насіння, пишіть в коментарях. Залишу номер. Знаходимося ми Вінницька область, Літинський район. От такого плану соя генно модифікована. Канадський сорт. Рання. Ще є один сорт нуль п'ять нуль шість. В минулому році молотили їх разом. Цього року, так як було холодна весна, десь через тиждень будемо. Та показує ще кращий результат. От такого от плану сьогодні у нас урожай. До комбайна не підходжу, щоб не було жарко. Так що, щоб всіх були врожаї, потрібно що? Якісне насіння. От.
Трошки загустили, але, як показує практика, потрібно сіяти десь дванадцять-чотирнадцять насінин на метр, тому що є місця, де багатша земля повилягала. Дуже гарно гілкується, хлопці-сусіди брали, сіють на тридцять чотири сантиметри. Що такого плану сьогодні у нас обзор. Всім пока і до зустрічі. Отак от молотить комбайн. Дуже мені подобається комбайнер. Каже, музику я не включаю. Я маю слухати комбайн. І це реально класно, як на мене. От пилюка йде, зараз покажу при вигрузці, яка соя.